Давайте заглянемо додому до кількох жителів Стокгольма, щоб подивитися, як виглядає справжній скандинавський стиль. Надихайтеся разом з нами. один. Біла кухня і спальня в Алькові, місце Стокгольм, квартира однушка, площа тридцять дев'ять к. Яке завдання стояло при оформленні квартири? Знайти в однушки місце для повноцінної спальні і витримати стилістику інтер'єру в дусі минулого. Рішення: спочатку зона для спального місця не передбачалася плануванням квартири. Стіна з розсувними дверима, яка дозволила організувати майже повноцінну спальню, з'явилася в наші дні. Ліжко розташовується в алькові, в нього ж вписали і гардеробну, і оформили все це в класичному ключі. Ностальгічна атмосфера з'явилася тут не тільки завдяки оригінальним міжкімнатним дверям, ретрорадіаторам і вікнам з подвійним склінням. Інтер'єр делікатно завершила сучасна обробка і ретельно підібране меблювання. Дизайн прийоми, які варто взяти на озброєння, єдине підлогове покриття дошка з сосни візуально збільшує простір квартири, квадратна біла плитка на кухні – простий і бюджетний прийом, який може підтримати практично будь-яку стилістику інтер'єру. Для кожного з приміщень вибрали свою колірну гамму і зв'язали їх між собою за допомогою правильно підібраного текстилю та декору схожих відтінків. Два світла квартира з правильним зонуванням, місце Кунгсхольмен, Стокгольм, квартира двушка, площа тридцять два к. Яке завдання стояло при оформленні квартири? Декораторам студії «Балтас Інтеріор» Ганні Нав'є і Луїзі Стібек належало грамотно зонувати маленький простір квартири. Власникам хотілося отримати простору вітальню і спальню і при цьому залишити окрему кухню і коридор. Рішення: житлові кімнати вдалося збільшити за рахунок інших приміщень. Коридор, кухня і санвузол вийшли зовсім маленькими, але завдяки високим стелям тут зовсім не тісно. Зону спальні пофарбували в антрацитовий колір, контрастний білому оточенню, їдальню і вітальню розмежували різнокаліберними столиками. А у вітальні біля білосніжного дивана за мотивами еталонної лінійки меблів Гост Паоли Навоне поклали шорсткий джутовий килим, який гармонійно доповнив паркет ялинкою. Дизайн прийоми, які варто взяти на озброєння. Колір допомагає зонувати простір, недарма спальню пофарбували в темний відтінок. Додати легкості квартирі допомогли летять штори, графіка і багато декору зі скла. Групи картин теж допомогли зонувати простір квартири. три. Дівчина з мікрокухнею і комфортною спальнею. Місце Стокгольм, квартира двушка, площа тридцять дев'ять к. Яке завдання стояло при оформленні квартири?
У квартирі повинно було вийти достатньо систем зберігання і місця для відпочинку. За це завдання взялися інтер'єрні стилісти студії Scandinavian Homes. Рішення, щоб в квартирі не було тісно, кухню оформили зовсім маленьку, у вигляді півострова з варильною панеллю і шафками позаду. Для зберігання речей передбачені місткі шафи в спальні, невелика гардеробна у вітальні і шафа на високих ніжках в коридорі, щоб вішати туди верхній одяг. Дизайн прийоми, які варто взяти на озброєння: однотонна обробка, графічні світильники, текстиль на вікнах в тон стін і віденські стільці пастельних відтінків. Відмінна основа для скандинавського інтер'єру. Для спальні вибрали сірий колір і лаконічний дизайн. Саме така обстановка налаштовує на здоровий повноцінний сон. І знову єдине підлогове покриття, щоб квартира здавалася просторіше. чотири. Маленька квартира з терасою на даху, місце Стокгольм, квартира двушка, площа тридцять шість. Яке завдання стояло при оформленні квартири? Оформити комфортний простір в нестандартної сіро-білому забарвленні, а з кольоровими елементами. Також власникам було важливо зонувати простір і організувати місткі системи зберігання. Рішення – місце для зберігання речей відвели в спальні, а на стику кухні, коридору і вітальні вбудували майже непомітний шафа. Щоб все необхідне було під рукою, систему зберігання доповнили безліччю відкритих полиць, на яких розмістили картини і декор. Суворий сіро-білий простір пом'якшили курним рожевим, теплими відтінками золота, міді і нікелю. До речі, відсутність балкона компенсували наявністю доступу до добре облаштованій літній терасі і організували на даху. Дизайн прийоми, які варто взяти на озброєння, простір зонували за допомогою освітлення. На кухні продумали загальний і локальний світло, що виділяє зону їдальні. У спальні симетрично розташувалися два бічних світильника, що ідеально підходять для приватного простору. Стіну за диваном у вітальні задрапірували тканиною пісочного відтінку. Виникла ілюзія, ніби за драпіруванням є й інші кімнати. п'ять. Чорно-біла квартира з синьою кухнею. Місце Стокгольм, квартира, студія, площа тридцять шість. М'яке завдання стояло при оформленні квартири. Дизайнерам Vida Інтеріор належало оформити косокутний простір квартири студії і розділити єдиний простір на дві кімнати. Рішення. Декоративна перегородка зі скла умовно ділить простір на вітальню, їдальню і спальню. Звичайно, жодну з кімнат з таким зонуванням не назвеш повноцінною, зате перегородка не забрала ні грама світла і задала простору правильний ритм. Стіни квартири пофарбували в білий колір, так скрасили невдале планування і додали більше світла в приміщення. Дизайн прийоми, які варто взяти на озброєння, монохромний простір освіжили за допомогою кольорової кухні.
Фасади пофарбовані в яскравий синьо-зелений колір. Дизайнери зробили ставку на контрастах, наприклад, графіка в облямівці то чорних, то білих рам, пара протилежних за кольором стільців, тон і кавових столиків, вікна і камін у формі пологих склепінь оформили за аналогією, підкресливши чорним підвіконня і камінну полицю.